Далі будемо більш детально говорити про перспективи і наміри росіян після захоплення Авдіївки з іншим співрозмовником. Куди росіяни націлені, які напрямки в пріоритеті, чим Україна може відповісти, допоможе розібратися секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. Та спершу, будь ласка, тисніть вподобайку під відео, коментуйте, я розкажу, що спостерігають джерела видання New York Times і аналітики станом на зараз на фронті. Отже, після відходу ЗСУ з Авдіївки в західних медіа прокотилася нова хвиля публікацій з аналітикою щодо ситуації на фронті. New York Times пише, наступ росіян розділився на 5 основних напрямків після захоплення міста. А ситуацію для ЗСУ називають, ймовірно, найбільш складною з початку повномасштабного вторгнення Росії. А тепер щодо напрямків. Журналісти вважають, що вони охоплюють населені пункти на більшій частині фронту, на схід та півдні України. Росіяни наступають на Авдіївському, Мар'їнському та Бахмутському напрямках, а також біля Роботиного та Кремінної. У матеріалі зауважили, що захоплення Авдіївки стало першою великою перемогою Москви на полі після взяття Бахмута в травні 2023 року. Навіть якщо лінія фронту стабілізується після того, як росіяни захопили Авдіївку, її падіння дозволить окупантам більш ефективно переміщати військо та техніку, коли вони наступатимуть на інших напрямках. І ще трохи важливих цифр. Видання з посиланням на українських офіційних осіб пише про 40 тисяч росіян в районі Маріуполя для атаки з півдня. Аналітики Інституту вивчення війни також проаналізували успіх росіян в Авдіївці і стверджують, він пов'язаний з затримками надання західної допомоги у сфері безпеки. Йдеться про артилерійські боєприпаси та системи ППО. Через дефіцит ЗСУ вимушені були роззосередити техніку по всьому фронту, а росіяни цим скористалися. Далі про це більш детально говоритиму з секретарем Ради національної безпеки і оборони Олексієм Даніловим. Пане Олексію, бачу, ви вже на зв'язку. Добрий вечір.
Вітаю.
Я хотів з вами говорити про фронт, але маємо інформацію останню від ГУР. В головному управлінні розвідки заявили про смерть російського пілота Максима Кузьмінова, який викрав Мі-8 в Росії і пригнав його в Україну. Як ви прокоментуєте, що вам відомо про цю подію?
Зараз є констатація, що відбулася така подія. Для того, щоб більш детально говорити, треба мати більше інформації, і я би зараз не робив поспішних виводів от ситуації, яка сталася. Треба отримати відповідне підтвердження, розуміти, що сталося, тим паче, що за інформацією це сталося на території одної з країн Євросоюзу, тому давайте дочекаємося більше інформації для того, щоб бути валідованими по цьому питанню.
Ну, інформація, власне, є підтвердження, тому що спочатку сьогодні російські пропагандисти про це заявляли, а тепер вже головне управління розвідки підтвердило, то виходить, що все ж таки він помер. Питання лише внаслідок чого і хто причетний. Добре, ви зараз не можете так детально про це говорити.
Ну, саме про це я кажу, за яких обставин, що сталося, і нам треба більш детальну інформацію для того, щоб ми ваших...
Добре, давайте тоді про фронт. Наступ росіян розділився на 5 основних напрямків, про це сьогодні пише New York Times. І нібито ЗСУ у найбільш вразливому становищі з початку повномасштабного вторгнення. Чи можна говорити, що ми вступили в нову фазу війни, коли остаточно на всіх рівнях лише в обороні? І які ресурси нам потрібні після виходу з Авдіївки, аби стримати наступ росіян?
Я хочу нагадати, що ми в лютому 22-го року так само були в обороні, коли розпочалася активна агресія Російської Федерації. От, і сьогодні, коли починають розповідати, що це катастрофічна ситуація, по-перше, не треба роздмухувати всі ці речі, це війна. На війні, я казав, кожен день він складний, важкий. От, і зараз робити якісь трагічні якісь висновки з цього точно не треба. Да, ситуація складна, ми це визнаємо. Знаєте, що, на превеликий жаль, є проблеми з засобами ураження. От, вони не в достатній кількості, на превеликий жаль, є сьогодні на території нашої країни. Але будемо вважати, що найближчим часом вся ця ситуація має змінюватися. От, ми маємо стабілізовувати, робити стабілізаційні процеси для того, щоб ситуація стабілізувалася.
А чи є ознаки того, що ситуація вже змінюється? Бо ІПСО російське зараз працює над тим, аби залякати українців захопленням Харкова, Запоріжжя, про це і в телеграм-каналах, і ЗМІ окремі цитують. І в цілому в нас є нестача боєприпасів. Тобто, от, чи не ризикуємо ми в цій ситуації?
Ну, дивіться, на війні завжди ризикують життям ті люди, наші військові, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту. На війні ризикують цивільні, коли йдуть ракетні атаки. От, маємо на увазі, що війна – це величезний ризик. Те, що стосується ситуації по ІПСО Російської Федерації, це звичайна практика, коли вони починають залякувати, коли у них є обмежений успіх на тих чи інших ділянках, вони відразу починають це роздмухувати і розповідати, що ось вони зараз, скажімо так, зроблять ті чи інші речі по захопленню чи то Харкова, чи то Запоріжжя.
От, у нас є наші Збройні сили, у нас є наші війська, тому давайте не будемо розповсюджувати таку пропаганду Російської Федерації. От, ми б'ємося і будемо битися. Це наша країна, от, це наша земля, крім нас її захищати нема кому. От, у нас єдине прохання до наших партнерів допомогти зброєю, допомогти засобом ураження, допомогти протиповітряній обороні, щоб ми могли здійснити захист, той, про який вони постійно нам наголошують і постійно нам нагадують, що вони готові з нами спільно захищати нашу країну з точки зору постачання нам боєприпасів.
Добре, я би хотів з вами повернутися до фронту, але спершу є ремарка. От щойно буквально співрозмовник «Української правди» в розвідці сказав наступне щодо Максима Кузьмінова, пілота російського. Він вирішив переїхати до Іспанії замість того, щоб бути тут. З того, що знаємо, запросив свою колишню до себе і знайшли застреленим. Неподалік знайшли згорілу машину, на якій, ймовірно, тікали ліквідатори. Це співрозмовник в розвідці. Чи можете ви якось прокоментувати ліквідатори? Ми можемо говорити, думати про те, що це все ж таки росіяни таким чином помстилися Кузьмінову?
Якщо росіяни себе почувають себе в Євросоюзі, можуть там вбивати людей, от, ну, питання тоді доволі складне. Це не перший випадок, коли росіяни так себе поводять на території Євросоюзу, в інших країнах, які дотичні були свого часу до Євросоюзу. От, і тому треба бути максимально пильними для того, щоб це не перекинулося на Євросоюз набагато більшому обсязі, ніж воно відбулося на цей раз. Та лише раз наголошую, я б хотів би дочекатися офіційних документів, офіційних висновків іспанської сторони з цього приводу.
Ну, а поки що виходить так, що хто б не стояв за вбивством або що б не стояло за вбивством, факт лишається фактом, Європейський Союз не може забезпечити безпеку людині. І виходить, що там переїжджати в Європу з України під час війни, власне, не вихід. Ну, для людей, які мають відношення до конкретних військових дій. Вірно?
Ну, люди, якщо мають відношення до тих чи інших подій, от так краще говорити, звичайно, вони б мали бути пильними, вони б мали дбати про ситуацію і маєте рацію, пропозиція нашої країни наполягала в тому, що він лишався в Україні, він точно тут був захищений, і я не думаю, що вони б так тут могли би бешкетувати, як це відбулося в Іспанії. Але ще раз наголошую, давайте дочекаємося, скажімо так, от висновків іспанської сторони в цьому питанні.
Ну, тобто, будь-яким чином це не українська відповідальність, смерть російського пілота там, якщо він сам виявив бажання переїхати і, власне, вийти з цієї парасольки безпеки України.
Україна забезпечує на своїй території дотримання законодавства. Відповідно, кожна країна своє законодавство, і кожна країна дотримується свого законодавства в забезпеченні безпеки громадян, які знаходяться на території тої чи іншої країни.
Добре, дякую вам за ці коментарі. Хотів би повернутися до фронту. Чи РНБО має інформацію, наступ росіян, який зараз активізувався, він все ж таки до виборів Путіна в Росії, чи взагалі поза виборами він, якщо вже активізувався, то триватиме стільки, скільки буде можливості, поки ми його не зіб'ємо?
Звичайно, ті події, які зараз відбуваються, і той наступ, який здійснили росіяни, от, ви перед нашим початком нашої розмови давали характеристики, що відбувається на фронті. На превеликий жаль, ще раз наголошую, не вистачає достатньої кількості снарядів для того, щоб стримувати ворога, стримувати агресора. Але я думаю, що наші військові, от, які ми віримо, довіряємо і які ми вдячні за все те, що вони роблять, обов'язково стабілізують ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася.
Добре, а результати виводу ЗСУ з Авдіївки, якщо проаналізувати останні дні, все ж таки пройшов час, що очима РНБО можна побачити, наскільки укріплені оборонні рубежі, якими були втрати, ясна річ, не в цифрах, а так в цілому, і вбитими, і полоненими. Багато військових говорили, що це найскладніша операція взагалі у війні, оцей вивід з оточення або напівоточення, і там жертв ніяк не уникнути. Що ви знаєте?
Маневри, які здійснюють наші військові, вони є професійними, от, але ще раз наголошую, на превеликий жаль, це війна. От, війна, яка має свою ціну, на превеликий жаль, це втрати наших кращих із кращих, але я хочу сказати те, що стосується росіян, то їм дуже дорого стався цей невеликий населений пункт. От, вони втратили величезну кількість там своїх військових, вони втратили величезну кількість своєї техніки там. От, і коли треба було прийняти рішення Збройним силам здійснити той чи інший маневр, вони мають на це право, тому що для нас життя наших військових є на першому місці, і збереження життя тих, хто буде надалі боронити нашу країну, для нас це питання номер один. І ще раз наголошую, я не бачу тут нічого такого катастрофічного, щоб ми з вами говорили, що завдяки, скажімо так, такому успіху умовному росіян, що у них вже якісь, скажімо так, там перемоги на інших напрямках, і вони вже розповідають, що вони далі будуть там собі захоплювати.
Добре, хотів би вас ще спитати про Мюнхен, про конференцію. За результатами її мій колега Сергій Сидоренко з «Європейської правди» пише про відсутність позитиву і про відсутність меседжів позитивних, про подальшу підтримку з боку Сполучених Штатів Америки. І натяк на те, що головну перемогу Україна вже здобула, відстоявши Київ у 22-му році. Як ви загалом прокоментуєте результати Мюнхену?
Наші перемоги ще попереду. Ми точно переможемо в цій війні і звільнимо територію нашої країни від країни-агресора. Їх тут не буде на нашій території. Те, що стосується Мюнхену, треба розуміти, що раз в рік, коли приходить така конференція, от, там дуже багато спікерів, дуже багато різноманітних думок. Звичайно, ми концентрацію робимо саме на ситуації, пов'язану з нашою країною. Для нас це дуже-дуже важливо. От, ситуація з допомогою Сполучених Штатів, вона знаходиться на розгляді саме в демократичному процесі. От, і тут є, ну, я не хочу це називати складності, справа в тому, що без цих процесів немає демократії. Набагато легше в авторитарних режимах от, ні в кого нічого не питати, не питати ні долю, ні волю там, депутатів, ні волю народу. Одноособно приймається рішення, от, і відповідно не треба ні з ким все це узгоджувати. Це перевага авторитарних країн, але, як показує практика, вони довго не існують. От, рано чи пізно їм приходить, скажімо так, кінець таким правителям. Та сама ситуація буде з Путіним, я в цьому більш ніж впевнений. От, нам треба розуміти, що в складні часи ні в якому разі ми не можемо зараз перейти в з'ясування стосунків, в якийсь розбрат. Нам треба триматися єдиною нашою великою родиною і розуміти, що перемога обов'язково буде за нами, тому що за нами правда.
Добре, але якщо бюрократія переможе, демократичні оці цінності, зважання на думку інших на Заході сильно пригальмують взагалі підтримку Сполучених Штатів Америки, ну і колективного Заходу загалом, то що, з чим ми залишаємося? В Мюнхені казали, що Європі самостійно треба буде протистояти Росії, і, можливо, Україна сам на сам залишиться з Росією, виключно з Європою. Які взагалі перспективи тоді у Європи без Сполучених Штатів? Які перспективи у нас з вами?
Знаєте, що сьогодні в Києві знаходиться делегація з Сполучених Штатів, це представники партії республіканської, яка на сьогоднішній день є в опозиції, не знаходиться при владі. От, і вони сьогодні проводили зустріч. Зустріч доволі цікава. От, і вони говорили, що попри все обов'язково допомога буде, але треба пройти демократичні процедури, про які ми з вами говорили. Те, що стосується питання по Європі, от, питання непросте. От, майте на увазі, що довгий час, коли жила Європа без війни і без розуміння, що може бути такий підступний ворог, такий підступний сусід, от, дехто може, скажімо так, от, поводив себе Легковажно з цього питання, але вже починаючи з 24 лютого 2022 року всі зрозуміли, що це непроста річ, такий сусід. Я більш ніж впевнений, що ми не лишимося сам на сам. От, з нами буде Європа, з нами буде Велика Британія, Сполучені Штати, інші країни, які є нашими друзями, нашими партнерами, які допомагають нам в цій складній, важкій боротьбі.
Угу. Вашингтон Пост пише, що Європа готує план на випадок перемоги Трампа у Сполучених Штатів Америки на посаді президента. Чи Україна готує? Очевидно, що ми будемо співпрацювати з усіма, ми зацікавлені в цьому, але ж ми знаємо, як трампійське крило республіканської партії чинить супротив прийняттю, ухваленню пакету з підтримкою для України. В чому особливість співпраці з трампістами, з Трампом, на відміну від співпраці з демократичною партією?
Я б не робив таких висновків, я не знаю, для чого ви робите, для чого ви нагнітаєте цю ситуацію, розповідаючи, що от вони категорично проти, і це є питання. Ви знаєте, що вони ставлять там свої внутрішні питання, які є. Для них вони є абсолютно чутливими, тому що за ними стоять виборці. От, і так сталося, що в цьому законопроекті воно, скажімо так, от, є поєднане. Тому ситуація з виборами Сполучених Штатів – це сута справа внутрішня Сполучених Штатів. Ми будемо працювати з будь-яким президентом, який обере народ Сполучених Штатів, і робити зараз якісь окремі висновки, що якщо буде Трамп, то не буде допомоги, це я точно можу сказати передчасна річ. Я хочу всім нам нагадати, що саме за президентства Трампа ми вперше за роки незалежності отримали зброю, то чого не було до цього, коли при посадах були інші президенти. Просто декому зараз зручно, скажімо так, от, робити якісь речі заздалегідь. Ще раз наголошую. Одна справа, коли ви знаходитесь в виборчому процесі, інша справа, коли ви отримуєте ту чи іншу посаду. Тому що не треба зараз поспішати, робити такі висновки. Я хочу нагадати, коли Трамп обирався президентом, згадайте, в Росії там були масові, як вони кажуть, такі святкування, вони пили шампанське, били келихи у підлогу і говорили: «Трамп наш, зараз ми все зробимо», таке інше. Але не так сталося, як гадалося, і була у Трампа зовсім інша позиція. Тому що, перш за все, будь-який президент Сполучених Штатів, він президент Сполучених Штатів, а і не працює там на Московії або на якусь іншу країну. Він має працювати на свою країну.
Дякую вам за відповіді. Буду вас відпускати. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, був на зв'язку. На все добре.